Привіт! У минулій частині ми говорили про меценатську діяльність окремих діячів та цілих українських родин кінця 19-го, початку 20-го століть, які сприяли національному становленню модерної української нації. Сьогодні ми згадаємо ще двох меценаток цього періоду – Христину Алчевську та Катерину Скаржинську. Також поглянемо на меценатську діяльність Андрея Шептицького на західноукраїнських землях того часу і завершимо розмовою про меценатів, що підтримували Україну з-за кордону. Христина Алчевська змалеку плекала в собі бажання дбати про гуманну освіту для нових поколінь. До цього її спонукали не лише патріотичні почуття. Річ у тім, що батько Христини, поміщик і викладач, був жорстким чоловіком. Він принижував інших, знущався над кріпаками, а доньці забороняв вчитися. Однак дівчина зуміла перетворити дитячі обурення та гнів на масштабну просвітницьку діяльність і стати однією з ключових постатей у сфері розвитку жіночої освіти в Україні. У 21 за підтримки свого чоловіка-однодумця Алчевська почала втілювати у життя власне бачення народної освіти. У Харкові вона нелегально заснувала й утримувала своїм коштом першу в імперії безоплатну жіночу недільну школу, яка через 8 років стала офіційною. Христина фінансувала і бібліотеку при школі, а також брала активну участь у її діяльності як педагог, методистка та організаторка. Свій цінний досвід Алчевська фіксувала у щоденниках і залишила по собі кілька творів. У листі до Івана Франка Христина Алчевська писала: «Кажуть, що у кожної людини буває свій пункт божевілля. Моїм виявилося бажання навчити грамоти якомога більше жінок. І Алчевській це вдалося. Завдяки її праці і меценатській діяльності 17 тисяч жінок на сході України отримали освіту. А з 1902 року Христина із донькою стали членкинями Харківського товариства взаємодопомоги трудящих жінок, завдяки якому 1917 року, раніше ніж будь-де в Російській імперії, харків'янки отримали виборче право. Христина Алчевська – чудовий приклад того, що особиста травма може бути рушійною силою на благо іншим. Завдяки її відданості своїй справі багато жінок отримали не лише освіту, а й можливість жити гідно і активно брати участь у житті суспільства. На відміну від Христини Алчевської, Катерина Скаржинська отримала блискуче домашнє виховання та багато бувала за кордоном. Як і Христина, вона дбала про освіту, зокрема у селі Круглик відкрила школу з бібліотекою, невеличким музеєм та лабораторією для хімічних дослідів. Однак найбільше ми пам'ятаємо Катерину Скаржинську як засновницю першого приватного етнографічного музею у Лубнах. Його колекцію вона почала збирати з 1875 року, за 10 років до офіційного відкриття. Якби ви тоді завітали на цю подію, то побачили б найбільшу на лівобережжі збірку археологічних, етнографічних, історичних і природничих матеріалів. Уявіть собі масштаби За 25 років колекціонування Скаржинська зібрала 35 тисяч предметів. Вражає у цій колекції не просто кількість, а науковий підхід до її створення та багатоманітність екземплярів. Між іншим, вхід до музею Скаржинської завжди був безкоштовним. На щастя, ця колекція вціліла у буремних подіях минулого століття і сьогодні становить основу Полтавського краєзнавчого музею. Відвідайте його при нагоді. Зрештою, Катерина Скаржинська не просто плекала пристрасть до української старовини, а прагнула, щоб побачити її багатство міг кожен охочий. А тепер перенесімося до Львова, де жив і діяв на благо України Андрей Шептицький. Ми знаємо його перш за все як митрополита Української греко-католицької церкви та видатного громадського діяча. Але як мистецтвознавець та меценат він відіграв для українців не менш помітну роль. В юнацькі роки Андрей цікавився різьбою та малярством. І хоча не зумів розвинути свій власний творчий талант, шанував і відчував цінність мистецтва. Шептицький був високоосвіченою людиною і прагнув, аби українське мистецтво було гідно представленим у загальноєвропейському просторі. Митрополит надавав фінансову допомогу художникам в Україні та посприяв отриманню європейської освіти низкою митців, які зробили вагомий внесок до художньої культури. Наприклад, за його кошт у Віденській академії мистецтв навчався монументаліст та графік Михайло Бойчук, якого ми знаємо як засновника мистецької течії бойчукізму. Особливою заслугою Шептицького є створення моди на українське мистецтво, підкреслення його цінності та необхідності збереження національної спадщини. Спершу митрополит збирав твори мистецтва у своїй резиденції, а коли там стало тісно, купив для колекції віллу родини Дуніковських. З неї 1913 року постав Національний музей, який вшановував надбання української культури, як твори галицьких митців, так і наддніпрянців. Крім того, Шептицький передав до музею 3000 друкованих видань, серед яких були кириличні стародруки, грецькі книги і західноєвропейські друковані видання 16-20 століть. Митрополит також фінансував краєзнавчі експедиції та навчання для археологів. Саме вони у майбутньому мали фахово підтримати збереження та реставрацію колекції. Загалом Шептицький зібрав понад 4 тисячі творів українського сакрального мистецтва 14-19 століть. І для цієї мети не рахувався з грішми. Коли 1923 року митрополит дізнався, що у Варшаві опинилася унікальна пам'ятка українського іконопису Богородчанський іконостас, то викупив його за 35 тисяч доларів.
На той час це були космічно великі гроші, за які можна було купити пів Львова. Проте для митрополита, що мислив у масштабах історії народу, ця ціна була виправданою. Крім того, Шептицький приділяв велику увагу просвіті. Зокрема, він придбав земельну ділянку на тогочасній Станіславщині, заснувавши там семінарію та бібліотеку при ній. З власної книгозбірні митрополит подарував туди 4000 рідкісних книг і надалі поповнював бібліотеку власним коштом. Також Шептицький активно підтримував товариство «Просвіта». Наприклад, фінансував його видавничі справи. Митрополит заохочував духовенство до участі у діяльності товариства, що додавало їй авторитету в очах суспільства. А 1908 року він дешево продав товариству будинок та земельну ділянку, на якій було засновано господарсько-садівничу школу. Загалом, діяльність митрополита навіть у сфері меценатства була надзвичайно різноманітною і підкореною високій меті – служити українському народові. Наприкінці 19-го і впродовж 20-го століть через економічні причини, репресії та війни багато українців опинилися за кордоном. Нову хвилю еміграції ми переживаємо і зараз, з початком повномасштабної війни. Однак життя за кордоном не означає втрату зв'язку з українською культурою та прагнення підтримувати її, особливо серед тих, хто зумів міцно стати на ноги на новій землі. Далі ми розглянемо кілька закордонних меценатів, приклади яких доводять, що українська діаспора є додатковою опорою для збереження та розвитку української культури. «Отак і живу між двома світами», казав Петро Яцик, найбагатший українець Канади свого часу. Він народився 1921 року на Львівщині. У молодому віці став активним членом українського підпільного руху та зв'язковим УПА. Під час наближення радянських військ, коли йому було 23, Петро вирішив емігрувати. Пізніше він згадував про це рішення так: «Я не знав, що мене там чекає, але був переконаний, що коли б зміг вижити, я зробив би щось для України». Петро пройшов пішки сотні кілометрів до Австрії, потім потрапив до Німеччини. Шлях до Канади йому відкрила спеціальна дворічка з вивчення німецької, французької та англійської мов. Життя за океаном не було легким, але Яцику вдалося пройти шлях від посудомийника до власника успішної будівельної фірми Prombank Investment Limited. Цілі вулиці і квартали у Торонто та провінції Онтаріо збудовані компанією Петра Яцика. З перших прибутків меценат-початківець заснував крамницю українських книг і товарів «Арка», що стала місцем зустрічі для української діаспори. Зі зростанням прибутків підприємця зростала і його благодійна діяльність. Петро Яцик став одним із спонсорів Інституту українських студій Гарвардського університету у США, Енциклопедії українознавства, Центру досліджень історії України імені Яцика при Альбертському університеті в Канаді, Освітньої фундації імені Петра Яцика, Українського лекторію в школі славістики та східноєвропейських студій при Лондонському університеті та документаційного центру в бібліотеці імені Джона Робертса при Торонтському університеті. Меценат профінансував видання багатьох монографій з історії України, економіки, політології, медицини, етнографії. Загальна сума його меценатської підтримки українських інститутів перевищила 16 мільйонів доларів. Тим часом сам Петро Яцик жив скромно, спрямовуючи своє багатство у майбутнє свого народу. 1999 року він заснував міжнародний конкурс з української мови, щоб популяризувати її вивчення та використання. Участь у ньому брали мільйони людей з понад 20 країн. Петро Яцик прагнув зробити меценатство організованим і масштабним, тому в 1994 році заснував також Лігу українських меценатів, що об'єднала бізнесменів України, США та Канади. Покинувши Україну фізично, Петро Яцик залишився відданим їй своїм серцем і прибутками. Його меценатство було системним і далекоглядним, адже створювало фундамент для українських інституцій та популяризації української мови незалежно від кордонів. Життя Омеляна Антоновича цілком могло б лягти в основу української версії фільмів про агента 007. Омелян пережив арешти, ходив на таємні зустрічі зі Степаном Бандерою, здійснював завдання ОУН у Польщі, Чехословаччині та Німеччині та навіть вижив у концтаборі. Знався особисто з людьми-легендами того часу, вже згаданим Андреєм Шептицьким, Іваном Багряним, Романом Шухевичем тощо. 1949 року разом з дружиною Тетяною емігрував з Праги до США, де відразу став активним членом української громади. Омелян Антонович був головою об'єднання українців Вашингтона. 1980 року подружжя заснувало фундацію, метою якої було сприяти розвитку української культури в різних сферах, зокрема в літературі, мистецтві, гуманітарних науках. Значна частина коштів цієї фундації – це особисті заощадження Тетяни та Омеляна Антоновичів, їхні гонорари за наукові статті та дослідження. Фундація щорічно присуджує премію «Українські Нобелівські нагороди» у розмірі 5 тисяч доларів США для підтримки досягнень в галузі української літератури, мови, мистецтва, історії, незалежно від місця проживання автора. Її першими лауреатами стали два відомі вам Василі – Барка і Стус. Решту лауреатів ви б також впізнали, адже це видатні поети, письменники і науковці. Антоновичі також фінансували встановлення пам'ятника борцям за українську державу, створення музею Бойківщина та відбудови церкви в місті Долина, реконструкцію Львівської наукової бібліотеки імені Василя Стефаника та реконструкцію Бакалаврської бібліотеки Могилянки. Нині бібліотека носить ім'я своїх меценатів – Антоновичів. 40 років Омелян Антонович жив у Штатах і працював фермером, але завжди казав: головна ціль мого життя закарбована на пам'ятнику в Долині – це розвиток української держави. Мабуть, тому 2005 року на схилі літ Омелян Антонович повернувся в Україну, щоб провести тут останні 3 роки життя. Своїм прикладом він встиг показати, що належність до української культури та підтримка її розвитку не залежить від кордонів. Меценати діаспори – це ті, хто, навіть опинившись за кордоном, не відірвалися від України, а навпаки, стали її додатковими опорами у світі. Петро Яцик, Омелян і Тетяна Антоновичі та інші діячі з-за меж батьківщини довели, що українську культуру можна підтримувати і розвивати з будь-якої точки планети. Їхнє меценатство було не просто проявом щедрості, а стратегічним вкладом у майбутнє, створенням інституцій, освітніх програм, культурних ініціатив, які й сьогодні зміцнюють українську ідентичність. Якщо озирнутися назад, ми побачимо вражаючу тяглість. Від князя Острозького і митрополита Могили до підприємців і діячів XIX століття і далі до нової української сили в Україні та в еміграції. Кожен період мав свої виклики і можливості, але спільним залишалося головне – усвідомлення відповідальності за культуру, освіту, духовність і пам'ять. Ця відповідальність могла проявитись у зведенні храму чи друці книжки, у стипендії для молоді чи відкритті художньої школи, у фінансуванні музею чи купівлі унікальної ікони. Сьогодні, коли Україна знову переживає складні часи і чергову хвилю еміграції, нам як ніколи важливо пам'ятати: меценатство – це не лише про великі гроші, а насамперед про великі цінності. Кожен із нас може підтримувати культуру у спосіб, доступний саме нам – словом, дією, ініціативою, внеском. І саме з цього продовжується та сама нитка, яку тримали Острозький, Чикаленко, Шептицький, Яцик і Антоновичі. Тепер вона у наших і ваших руках.